Вітаю вас у місті Долина. Це моє рідне містечко, і я хочу провести вам невеличку екскурсію ним. Місто солі та нафти, з якого відкриваються неймовірні гірські краєвиди. Долина, котра розташована на Івано-Франківщині, це маленьке компактне містечко з багатовіковою історією, засноване ще у далекому дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, відколи тут знайшли соляні джерела. За легендою, пастухи тодішнього князя цих земель випасали овець, а ті натрапили на потоки солі. Пастухи повернулися із сіллю та вже не могли знайти дорогу назад, аж допоки не пожертвували Перуну п'ять топок солі. Й тому саме така їхня кількість зображена зараз на гербі міста. Тут народився діяч ОУН та меценат Омелян Антонович та адвокат Володимир Горбовий, який захищав Степана Бандеру на судових процесах. Ми знаходимося біля міського озера. Його площа складає двадцять п'ять гектарів, а глибина два з половиною метри. Також тут протягом цілого року можна зустріти рибалок, які, е, займаються своєю справою і взимку, коли дуже холодно, і коли озеро вже замерзло, і в таку прекрасну весняну пору, і влітку. Мабуть, чи не найбільшою окрасою міста є озеро. Тут можна приємно провести час, прогулюючись. Є два пірси, на які можна вийти, щоб бути ближче до води. Повітря чисте. Ввечері влітку над озером видно фантастичні заходи сонця. Озеро знаходиться у міському парку. Тут завжди діє джерело, де місцеві набирають питну воду. Її можна одразу вживати без додаткових очищень. Також є пам'ятник Тарасові Шевченкові, багато лавочок, дитячий майданчик та сцена для проведення заходів. У Долині діє краєзнавчий музей Тетяни і Омеляна Антоновичів «Бойківщина». Він доволі молодий. Роботу над збором та опрацюванням матеріалів почали у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а відкрили його у дві тисячі третьому завдяки фундації Тетяни та Омеляна Антоновичів. У музеї діють п'ять відділів – історичний, природничий, етнографічний, меморіальний, присвячений родині Антоновичів, та історії християнства в Долинському районі і сакрального мистецтва.
Тут представлені знаряддя праці та побуту минулих часів, бойківський одяг. У музеї є документи, що висвітлюють різні події з історії краю. Також є невеличка бойківська хатинка. Віднедавна тут діє інтерактивна експозиція, присвячена видобуванню солі у долині, та показують невеличкий фільм про історію цього промислу в місті.
тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік. Зигмунд Перший поновив дозвіл на вироблення солі.
На площі перед музеєм у дві тисячі чотирнадцятому році встановили пам'ятник його засновникам та почесним громадянам міста подружжю Антоновичів. На центральній площі міста знаходиться пам'ятник Михайлу Грушевському. Що цікаво, це перший пам'ятник Грушевському на території України. Його звели у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Позаду пам'ятника простягається Медова алея. Влітку тут працює фонтан, можна прогулятися чи посидіти на лавочках. Біля входу у міський парк знаходиться пам'ятник борцям за українську державу, який також відкрили завдяки Тетяні та Омеляну Антоновичам. Вони не з чужих уст знають, що таке боротьба за волю, адже Омелян Антонович був активним членом Організації українських націоналістів та був засудженим за свою діяльність. Тому символічно, що за цим пам'ятником знаходиться також і Алея Небесної Сотні. У Долині діє футбольний клуб «Нафтовик», за назву якого взяли один із промислів міста. Так само називається і місцевий стадіон. Тут також часто прогулюються, а спортсмени для пробіжок обирають або його, або озеро. Завітаймо у історичну частину міста. Вона зустрічає нас костелом Народження Пресвятої Діви Марії. Це будівля неокласичного стилю, зведена у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, та зараз вона діє і там проводять служби. На жаль, війни знищили архітектуру міста, і тут майже не залишилося старих будівель, а ті, які й досі є, перебувають не у найкращому стані. У дев'ятнадцятому столітті у Долині була дерев'яна синагога, але вона не задовольняла потреби громади, тому у тисяча дев'ятсот тридцять другому році тут звели цегляну. Після того, як за часів Другої світової війни тут знищили євреїв, будівлю використовували як склад. За часів незалежності її викупила громада євангельських християн-баптистів, яка відремонтувала будівлю, перетворивши її на дім молитви. А тепер навіть важко сказати, що колись тут була синагога.
Позаду дому молитви знаходиться ще один стадіон, де проводять час місцеві, також тут відкривається вид на гори. На закінчення подорожі відвідаймо будівлю солеварні Саліна.
Зараз ми знаходимося на території Долинської солеварні. Деякі вчені вважають, що видобування солі в долині розпочалося ще у десятому столітті, а офіційні паперові друковані згадки про видобування солі в долині датуються п'ятнадцятим століттям. Саме ця будівля збудована у тисяча дев'ятсот четвертому році, проте були попередні, які, на жаль, зруйнували пожежі. Зараз у долині вже не видобувають сіль, можемо побачити, наскільки закинута ця будівля. Раніше тут ще знаходився шпиль, який увінчував будівлю, проте кілька років тому він згорів. Позаду мене знаходиться адміністративна будівля, а саму сіль виварювали ось тут.
Комплекс перебуває у дуже критичному стані. Такий вигляд підприємство мало під час діяльності, а зараз це голі стіни, розмальовані у графіті. Насправді, тут навіть доволі небезпечно перебувати, адже у будівлі конюшні, наприклад, уже видно, як прогинається стеля. На початку дві тисячі десятих років був проєкт будівництва туристично-відпочинкового комплексу з використанням соляних джерел, проте цей задум таки не втілився у життя і навіть не почалися якісь реставраційні роботи. Долина хоч і маленьке містечко, але тут затишно та є місця варті уваги. Завітайте сюди, аби відчути спокій, помилуватися природою, прогулятися, а влітку навіть з'їздити на річку у сусідні населені пункти.
Дякую, що відвідали зі мною долину. Зустрінемося у наступному відео. Па-па!